Вона є. Вступ. Немає сумніву, треба твердо вірити в це. Ми не повинні відкидати те, що виходить за межі нашої уяви. Наше ставлення до цього має бути таким, як у Арджуни. Я вірю всьому, що ти сказав. Отже, коли Крішна запевняє, що будь-хто може досягнути духовного неба, якщо в момент смерті думати про Господа як про Брамана, або Параматму, або Бога особу, то в цьому не повинно бути жодного сумніву. Не можна не вірити словам Крішни. У Бхагавад-гіті 8.6 також роз'яснюється загальний принцип, керуючись яким можна досягти духовного царства, просто пам'ятаючи про Всевишнього під час смерті. Ям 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 вапі смаран бхавам тяджатянте калеварам там там ев'яті каунтея сада тадбхава бхавіта. Про який стан існування людина згадує під час виходу з тіла, того стану вона й досягне неодмінно в наступному житті. Ми насамперед повинні з'ясувати зараз, що матеріальна природа – це вияв однієї з енергій Верховного Господа. У Вішну Пурані 6.7.61 описано всю сукупність енергій Верховного Господа. Вішну Шакті Пара Прокта Кшетраджан К'ятага Пара Авідя Карма Самджнанья Тритія Шактір Ішяте. Тритія Шактір Ішяте. Верховний Господь володіє незліченним різноманітними енергіями, які перебувають поза нашим розумінням. Однак видатні освічені мудреці або звільнені душі дослідили ці енергії і згрупували їх у три основні категорії. Всі енергії є вішну шакті, тобто вони є різними потенціями Господа Вішну. Перша енергія пара, трансцендентна. Живі істоти також належать до вищої енергії, як це вже пояснювалось. Інші матеріальні енергії перебувають у гуні невігластва. У момент смерті ми можемо або залишитися під впливом нижчої енергії матеріального світу, або перенестись у світ духовний, де діє вища енергія. Бхагавад-гіта з цього приводу каже 8.6. Ям ям вапі смаран бхавам тяджатянте калеварам там там еваті каунтея сада тад бхава бхавіта. Про який стан існування людина згадує під час виходу з тіла, того стану вона й досягає неодмінно в наступному житті.
Звичайна річ, протягом життя ми звикли мислити в межах матеріальної енергії, але нам властиво розмірковувати і про духовні речі. Яким же чином ми можемо перенести свої думки з матеріальної енергії на духовну? Є стільки літератури, що наповнює наші думки матеріальною енергією: газети, журнали, романи тощо. Сьогодні така література поглинає всі наші думки, але в наших інтересах звернути їх на літературу ведичну. Щоб надати нам таку можливість, великі мудреці створили багато таких шедеврів ведичної літератури, як, наприклад, Пурани. Пурани не вигадка, вони містять історичні факти. У Чайтанья Чарітамріті Мадг'я Ліла 20.122 знаходимо такий вірш. Мая мугдха дживера нахі сватах Кришна гьяна дживере кріпая кайла Кришна Веда Пурана. Забудькуваті живі істоти або обумовлені душі втратили свій зв'язок із Верховним Господом і заглиблились у думки про матеріальну діяльність. Саме на те, щоб спрямувати їхню розумову енергію до духовного неба, Крішна Двайпаяна В'яса створив стільки пам'яток ведичної літератури. Передусім, він розділив Веди на чотири частини, потім він пояснив їх у Пуранах, а для менш розвинутих людей він написав Махабхарату, частиною якої і є Бхагавад-гіта. Далі всю ведичну літературу було узагальнено у Веданта Сутрі, і щоб її могли зрозуміти прийдешні покоління, він написав доступний коментар до Веданта Сутри під назвою Шрімад Бхагаватам. У наших інтересах уподобати читання ведичної літератури. Так само, як матеріалісти скеровують свій розум на читання газет, журналів та безліч іншої матеріалістичної літератури, ми повинні зосередитись на читанні творів, що їх дав нам В'ясадева. Таким способом ми зможемо пам'ятати про Верховного Господа під час смерті. Це єдиний шлях, що запропонований Господом, і він обов'язково приведе до місця призначення. У цьому немає сумніву. Тасмат сарвешу калешу мам анусмара юдг'яча маярпіта мано будхір мам евішясья самшаяга. Тому, Арджуно, ти повинен завжди пам'ятати про мене в образі Крішни і водночас виконувати свій обов'язок кшатрія, тобто воювати.
Присвятивши мені всі свої дії, зосередивши на мені свій розум та інтелект, ти без сумніву прийдеш до мене. Бхагавад-гіта 8.7. Крішна не пропонує Арджуні просто пам'ятати його і залишити свої справи. Ні, Господь ніколи не пропонує чогось нездійсненого. У матеріальному світі кожний мусить працювати, щоб підтримувати тіло. Людське суспільство, згідно з діяльністю, яку виконують люди, поділено на чотири соціальні класи – брамани, кшатрії, вайші та шудри. Клас браманів або клас інтелігенції виконує одну діяльність, кшатрії або адміністративний клас – іншу. Клас торговців і клас робітників також виконують свої певні обов'язки. У людському суспільстві можна бути робітником, торговцем, адміністратором, хліборобом або навіть літератором, ученим чи богословом, тобто належати до найвищого класу, та все ж таки кожен мусить працювати, щоб підтримувати своє існування. Тому Господь каже Арджуні, що не треба відмовлятись від роботи, але, продовжуючи свою діяльність, йому треба завжди пам'ятати про Крішну. Мам ану смара.
Якщо він не думатиме постійно про Крішну під час боротьби за існування, то він не зможе також згадати Крішну в момент смерті. Господь Чайтанья радить те ж саме. Він каже: «Кіртаньях сада харіх». Треба завжди оспівувати Господні імена, імена Господа і сам Господь абсолютно невідмінні. Отже, настанова Крішни Арджуні «Пам'ятай про мене» і вказівка Господа Чайтаньї «Завжди оспівуй імена Господа Крішни» також є одне й те ж саме. Тут немає різниці, тому що Крішна та імена Крішни неподільно зв'язані. В абсолютному розумінні немає різниці між об'єктом та поняттям про нього. Тому ми повинні завжди 24 години на добу оспівувати його імена і упорядковувати своє життя так, щоб повсякчас мати можливість пам'ятати про нього. Як же це здійснити? Ачар'ї наводять приклад. Якщо заміжня жінка захопилася іншим чоловіком, або якщо чоловік відчуває потяг до іншої жінки, а не до своєї дружини, то така прихильність буває дуже сильною, такою, що людина, яка відчуває її, завжди думає про предмет свого кохання.
Жінка, яка думає про свого коханого, весь час уявляє собі зустрічі з ним, навіть тоді, коли виконує свої домашні обов'язки. Насправді вона виконує їх ще краще, щоб чоловік не запідозрив її пристрасті. Так само ми маємо завжди думати про вищого коханого, Шрі Крішну, і водночас якнайкраще виконувати свої матеріальні обов'язки. Для цього необхідне сильне почуття любові. Якщо ми відчуваємо сильну любов до Верховного Господа, тоді ми можемо виконувати свої обов'язки і водночас пам'ятати про нього. Але таке почуття любові треба розвивати. Арджуна, наприклад, завжди думав про Крішну. Він був постійним супутником Крішни, і водночас він був його воїном. Крішна не запропонував йому покинути поле бою й податися до лісу, щоб медитувати там. Коли Господь Крішна описав систему йоги, Арджуна признався, що йому не під силу оволодіти нею. Арджуна увача йоям йогас твая проктах сім'єна Мадхусудана етасяхам напашямі чанчалатват стгітім здгірам. Арджуна сказав: О Мадхусудану, система йоги, яку ти стисло описав, здається мені непосильною і нездійсненною, бо розум мій неспокійний і хиткий. Але Господь каже: Йогінам апі сарвешам мад гатенантаратмана шрадгаван бхаджате йомам саме юктатамо матах. З усіх йогів той, хто з цілковитою вірою завжди перебуває в мені, завжди пам'ятає про мене у своєму серці і служить мені з трансцендентною любов'ю та відданістю, той найтісніше поєднаний зі мною через йогу і є найбільш досконалим. Така моя думка. Бхагавад-гіта 6.47. Отже, той, хто завжди пам'ятає про Верховного Господа, той є водночас найвидатнішим йогом, найвищим г'яні і найвидатніший відданий. Далі Господь каже, що Арджуна, як кшатрій, не може відмовитися від бою. Однак, якщо він битиметься, пам'ятаючи про Крішну, тоді він буде спроможний згадати його момент смерті. Але треба безстережно віддатися трансцендентному любовному служінню Господові. Насправді ми виконуємо якусь діяльність за допомогою нашого розуму та інтелекту, а не тіла.
Отже, якщо розум та інтелект завжди занурені в роздуми про Верховного Господа, природно, що чуття також буде залучено до служіння йому. Зовнішньо, можливо, чуттєва діяльність залишатиметься такою ж самою, але свідомість зміниться. Бхагавад-гіта вчить нас, як зосередити розум та інтелект на роздумах про Господа. Таке заглиблення дасть змогу перенестися до Господнього царства. Якщо розум служить Крішні, то чуття природним чином залучається до служіння йому. Це мистецтво й те таємниця Бхагавад-гіти, цілковите заглиблення в думки про Шрі Крішну. Сучасна людина витратила стільки часу й зусиль, аби досягти місяця, але вона зовсім не дбає про те, щоб піднестися духовно. Якщо в когось попереду ще якихось 50 років, він повинен впродовж цього недовгого терміну часу розвивати здатність пам'ятати про Верховного Бога особу. Віддане служіння полягає у шраванам, кіртанам вішнох, смаранам пада севанам, арчанам, ванданам, дасьям, сакх'ям атма ніведанам. Шрімад Бхагаватам 7.5.23. Дев'ять способів усвідомлення Бога, найлегшим із яких є шраванам, тобто слухання Бхагавад-гіти з уст особи, яка усвідомила себе, спрямовують думки людини до Верховної Істоти. Завдяки цьому вона завжди пам'ятатиме про Верховного Господа Ніщала, що надасть їй можливості одразу ж після смерті отримати духовне тіло, придатне для спілкування з Верховним Господом. Далі Господь каже: Абх'яса йога юктена четаса нанья гаміна парамам пурушам дів'ям яті партха ну чинтаян. Той, хто завжди розмірковує про мене, як про Верховного Бога особу, зосереджуючи на мені свій розум і не збочує з цього шляху, той, о Арджуно, безсумнівно прийде до мене. Бхагавад-гіта 8.8. Шлях цей не дуже важкий. Однак, щоб іти ним, треба обрати досвідченого провідника. Тат віджнанартхам сагурум евабгічахчет. Треба підійти до того, хто вже практикує бхакті-йогу.
Розум завжди перелітає з одного предмета на інший, тому необхідно виховувати в ньому здатність зосереджуватись на образі Верховного Господа Шрі Крішни або на звучанні його імені. За своєю природою розум неспокійний і стрибає в різних напрямках, але він може віднайти спокій у звуковій вібрації Крішни. Отже, треба медитувати на Парамам Пурушам, Верховного Богоособу, який перебуває у своєму духовному царстві, у духовному небі, і таким чином досягти його. Шляхи й засоби остаточного духовного усвідомлення та досягнення кінцевої мети сформульовано у Бхагавад-гіті, і двері до цього знання відчинено для всіх. Кожен може увійти. Всі люди будь-яких суспільних класів можуть наблизитися до Господа Крішни, бо слухати й думати про нього може кожний. Далі Господь каже, Бхагавад-гіта 9.32-33. Мам хі партха в'япашритя єпі сюх папайонаяга, стрійо вайшя статха шудрас, тепі янті парам гатім. Кім пунар брахманах пунья бхакта раджаршая статха, анітьям асукхам локам імам прап'я бхаджасва мам. Тут Господь каже, що торговець, розпусна жінка, чорнороб і навіть ті людські істоти, що перебувають у нижчих станах життя, можуть наблизитися до Верховного. Для цього не обов'язково потрібний високорозвинений інтелект. Суть у тому, що кожен, хто приймає засади бхакті-йоги і визнає Верховного Господа за найвище благо, за найвищу кінцеву мету свого життя, може наблизитися до Господа в духовному небі. Якщо людина засвоїть принципи, викладені у Бхагавад-гіті, вона зможе зробити своє життя досконалим і навіки вирішити всі проблеми існування. У цьому сенс та сутність усієї Бхагавад-гіти. Насамкінець необхідно наголосити, що Бхагавад-гіта – духовний твір, і читати її треба дуже уважно. Гіта шастрам ідам пуньям, ях патхет праятах пуман. Жорстко дотримуючись усіх приписів Бхагавад-гіти, можна звільнитися від усіх життєвих страждань та тривог. Бхая шокаді варджитах. Людина звільниться від усякого страху, і її наступне життя буде духовним. Гіта Махатм'я 1. У цьому є ще інша перевага. Гітад'яяна шілася пранаяма парасяча найва санті хі папані пурва джанма кританіча. Якщо людина серйозно і зі щирим почуттям читає Бхагавад-гіту, тоді з Господньої ласки наслідки її минулих гріховних вчинків не впливатимуть на неї.
Ще раз прочитаю. Якщо людина серйозно і зі щирим почуттям читає Бхагавад-гіту, тоді з Господньої ласки наслідки її минулих гріховних вчинків не впливатимуть на неї. В останній частині Бхагавад-гіти 18.66 Господь Шрі Крішна сповіщає всім: Сарва-дхарман паритяджа мам екам шаранам враджа ахам твам сарва папебхьо мокшайшямі ма шучаха. Облиш усі форми релігії і просто віддайся мені, я врятую тебе від усіх наслідків гріха. Не бійся нічого. Отже, Господь перебирає на себе всю відповідальність за того, хто віддається йому, і гарантує такій людині безпеку від усіх зворотних наслідків гріховних дій. Мала нірмочанам пумсам джаласнанам діне діне сакрит гітамрита снанам самсара мала нашанам. Людина може щодня очищати себе, обмиваючись водою, але якщо вона хоча б раз омилась у священних водах Бхагавад-гіти, яка подібна до священних вод Ганги, то весь бруд матеріального життя буде змитий із цієї людини раз і назавжди. Гіта Махатм'я 3. Гіта сугіта картав'я кіманьях шастра вістарайх ясваям падманабхасya мукха падмат вініх сритам. <clears throat> Бхагавад-гіту повідав Верховний Бог Особа, і тому нема потреби читати ще які-небудь ведичні твори. Треба тільки уважно та регулярно слухати і читати Бхагавад-гіту. <clears throat> У нашу епоху люди настільки заклопотані світською діяльністю, що їм не під силу прочитати всі твори ведичної літератури. Але в цьому й немає необхідності. Однієї книги Бхагавад-гіти цілком достатньо, тому що вона є суттю ведичної літератури, і особливо тому, що її повідав Верховний Бог Особа. Гіта Махатм'я 4. Сказано також: Бхаратамрита сарвасвам Вішну вактрат вініх сритам Гіта Гангодакам пітва пунарджанма на від'яте. Той, хто п'є воду з Ганги, знаходить визволення. Що ж тоді казати про того, хто п'є нектар Бхагавад-гіти? Бхагавад-гіту, нектарну есенцію Махабхарати, повідав сам Господь Крішна, одвічний Вішну. Гіта Махатм'я 5. Бхагавад-гіта виходить з уст Верховного Бога-особи, тоді як Ганга, кажуть, бере початок біля його лотосоподібних стіп. Звісно, нема різниці між устами та стопами Верховного Господа, але у нашому становищі можна зрозуміти, що Бхагавад-гіта має силу більшу, ніж навіть води Ганги.
Сарвопанішадо гаво догдха Гопала Нанданах, Партхо Ватсах Судгір Бхокта Дугдхам Гітамритам Махат. Ця Гітопанішада або Бхагавад-гіта, що є суттю всіх Упанішад, як та корова, що її доїть Господь Кришна, уславлений як пастушок. Арджуна ж, як те теля, і хай п'ють нектарне молоко Бхагавад-гіти вчені мудреці та чисті віддані. Екам шастрам Девакіпутра гітам, еко дево Девакіпутра ева, еко мантрас тасья намані яні, кармапі екам тасья девасья сева. Гіта Махатмя 7. У наш час людина прагне мати одне святе письмо, одного Бога, одну релігію, одне певне заняття. Екам шастрам Девакіпутра гітам. Тож хай і буде лише одне писання, спільне святе письмо для всього світу Бхагавад-гіта. Еко дево Девакіпутра ева. Хай буде єдиний Бог для всього світу Шрі Кришна. Еко мантрас тасья намані. І єдиний гімн, єдина мантра, єдина молитва, оспівання його імен. Hare Krishna, Hare Krishna, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Кармапі екам тасья девасья сева. І завжди хай буде лише одне заняття. Яке?
Воспівання святих.
Служити Верховному Богові особі. Кінець вступу до Бхагавад-гіти. Можна прочитати ще ланки ланцюга учнівської послідовності. Евам парампара праптам імам раджаршайо відух. Бхагавад-гіта 4.2. Бхагавад-гіта передавалася, якою вона є, від учителя до учня в такій послідовності. Перший Кришна, другий Брахма, третій Нарада, четвертий В'яса, п'ятий Мадхва, шостий Падманабха, сьомий Нріхарі, восьмий Мадхава, дев'ятий Акшобг'я, 10-й Джая Тіртха, 11-й Гьяна Сінгу, 12-й Даянітхі, 13-й Від'янітхі, 14-й Раджендра, 15-й Джаядгарма, 16-й Пурушоттама, 17-й Браманя Тіртха, 18-й В'яса Тіртха, 19-й Лакшміпаті, 20-й Мадхавендра Пурі, 21-й Ішвара Пурі Нітянанда Адвайта, 22-й Господь Чайтанья, 23-й Рупа Сварупа Санатана, 24-й Рагунатха і Джива, 25-й Кришнадаса, 26-й Нароттама, 27-й Вішванатха, 28-й Баладева і Джаганатха.
Баладева Кома Джаганатха. 29-й Бхакті Вінода. 30-й Гаура Кішора. 31-й Бхакті Сіддханта Сарасваті. 32-й А.Ч. Бхактиведанта Свамі Прабхупада. Шріла Прабхупада кі джай. І наступний раз буде глава перша «Огляд армій на полі бою Курукшетра». Шріла Прабхупада кі джай. Дякую всім. Харе Кришна.